Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Дуже радо вас вітаю і перепрошую одразу, тому що сьогодні не знайшов якогось гарного відповідника з мудрості пустелі, який би підкреслив цю особливу правду, яку би я хотів вам сьогодні донести. Тому одразу перепрошую, надіюсь, то нам не зашкодить. І дуже-дуже радо. Welcome! Дорогі, я переконаний, що коли ви читали сьогоднішню Євангелію, а якщо не прочитали, то обов'язково це зробіть, то у вас склалося враження про поганих вчителів, поганих поводирів духовних, які ведуть людей ніби не туди. Панство е, може скластися в нас таке враження, але правда така, що Ісус цього не говорив. Навпаки, Ісус говорить, робіть те, що вони кажуть, але не робіть так, як вони роблять. Дорогі, погляньте, яка стандартна проблема. Коли, не знаю, хтось в моєму оточенні не робить так, як би мені здавалося, що це правильно, що так має бути, я абсолютно виключаю цю людину. Просто намагаюся її якось скреслити. Особливо, якщо якось намагаюся на неї вплинути, і це не дає свого плоду, ну тоді все. Тоді вихід один. Перекреслити і якось вилучити із свого життя. Або ж намагатися просто якось триматися осторонь. Що найболючіше, це стосується наших духовних авторитетів сьогодні. Нам не подобається вчинок якогось там одного духовного, другого, третього, може якесь слово там недобре. Може, ну, просто таких прикладів маємо дуже багато, тому що всі тепер якби на виду завдяки інтернету. І що це означає? Що мені тепер? Не слухати тих духовних повчань? Чи не йти дорогою за Ісусом Христом, не відкривати для себе все більше і більше правду, яку Ісус проголошує до нас через грішних людей? Звісно, ні. Звісно, дорогі, ні. Робіть те, що говорять, але не повторюйте за ними їхніх гріхів. Ось, дорогі, справді велике мистецтво. І сьогодні заохочую вас до чого? Заохочую вас до такої особливої молитви в Дусі Святому про те, щоб Господь допоміг мені побачити, в чому я якось загубив якийсь духовний стержень, в чому, можливо, відкинув якесь навчання. Та й просто задуматися, хто для мене є авторитетом і до навчання, чийого я прислухаюсь. І, дорогі, якщо побачу, що злий вже давно вкрав з мого серця ось е, цю довіру до навчання якогось духовного і так далі, от, а я добровільно на це, по суті, погодився, то спробуймо сьогодні то все відновити. Нехай Господь допоможе нам в цьому, тому що Не хочу наводити тут якусь теорію великого заговору чи чогось такого, ні. Великої змови, перепрошую. Просто, дорогі, будьмо уважні, бо Ісус справді промовляє до нас через багатьох людей. І ці люди нерідко є грішними. І тому важливо не повторювати їхніх гріхів, от, не вподібнюватися до їхніх слабкостей, але дуже і дуже уважно слухати, як Господь промовляє через них. Дякую вам, хай Бог благословить і до завтра. Па!